Раді вам повідомити, що в місті Івано-Франківську відкривається новий магазин туристичного спорядження мережі магазинів Gorgany крапка ком. Ми переїхали за новою адресою, не так далеко від нашого попереднього магазину, але ближче до железнодорожного вокзалу. Ми знаходимося на вулиці Гаркуші, тридцять п'ять, на перехресті вулиці Лепкого та Гаркуші. Тепер до нас ще ближче, ще зручніше, тому запрошуємо всіх до нашого магазину. В нашому магазині стало значно багато місця, і ми можемо запропонувати нашим клієнтам значно ширший асортимент. От, це ви можете подивитися, у нас є і чоловічий одяг, і жіночі фліси, куртки, ремні. Також в нас є зручні дві роздівалки, де ви зможете приміряти весь цей одяг. Є кольорова гамма, є розміри, тому без проблем ми зможемо задовольнити будь-якого споживача. Також є аксесуари, є гаманці, рушники, косметички, все те, що потрібно вам в поході, в подорожі, за кордон, по Україні, все, що потрібно, все можна в нас знайти. Друга кімната нашого магазину не менш цікава. Тут у нас є те, що потрібно в кожному поході. Це хороше, якісне взуття. Це взуття можна спробувати буде на нашому е, стенді для тестування взуття. От, як бачите, асортимент і вибір взуття є досить великий. Також е, дуже важливим для кожного клієнта це є максимальна присутність і наявність всіх розмірів. Тому в нашому магазині ми намагаємося постійно тримати розмірні ряди. І кожен зможе знайти для себе саме те взуття, яке буде найкраще підходити для нього. Потрібен хороший спальник, намет і килимок. Теж можна їх знайти в нашому магазині. У нас представлений широкий асортимент товарів, які ми офіційно представляємо в Україні. Це є і спальні мішки Трім, це є і намети від фірм Трім, Фюрнансен, Салєва. Якщо виникає потреба вибрати собі вдалий килимок на різні випадки життя, і літо, осінь, зима, ви можете його випробувати в нашому магазині. Також ви бачите великий вибір наплечників від американської фірми Osprey. Наплечники для хлопців, для дівчат, для початківців, для хороших туристів, які мають вже стаж. Будь-який наплечник ви зможете собі підібрати, поміряти, спробувати. Також є інші варіанти різних фірм, і все це є в одному магазині, не треба нікуди ходити. Все це ви можете знайти в магазині Gorgany крапка ком по вулиці Гаркуші, тридцять п'ять.
Хочемо нагадати нашим клієнтам магазину Gorgany крапка ком в Івано-Франківську, що магазин працює кожного дня з понеділка по неділю. Наш графік роботи такий, що ми з понеділка по п'ятницю працюємо з десятої години ранку до восьмої години вечора. В суботу ми працюємо з десятої години ранку до вісімнадцятої години і в неділю ми працюємо з одинадцятої години до сімнадцятої години. Раді бачити вас всіх за нашою новою адресою Гаркуші тридцять п'ять.